Юні волейболістки підхопили естафету у хлопців та після інтригуючих вирішальних матчів визначили найкращу команду на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу. Саме тут тривав чемпіонат міста з волейболу серед дівчат, який відбувся за підтримки комунального закладу «Спорт для всіх».
Ціль цього турніру – це підвищення кваліфікації, майстерності, техніки, виконання елементів подачі, атаки дівчата і моральний дух, щоб вони підкріпили. От.
Ну, одна ігра скільки тренувань замінює?
О, цей місяць можна. Одна гра замінює місячне тренування. Тренування – це тренування, а гра з різними суперниками – це досвід, моральний дух. І ростуть діти так.
Три колективи дівчат представляли три вікові групи команди із Горішніх Плавнів «Подоляночка». Також боротьбу на турнірі вели представниці команди «Псьол Плюс» із села Омельник.
В першу чергу ми отримали досвід. Це просто супер. Я вважаю, це супер. Могли, звісно, краще. Ну, деякі гравці з нашої команди сьогодні не було, тому було складно. А так, в принципі, все добре.
Скільки вони вже тренуються, як тренуються і чи є в них перспективи?
Вони тренуються роки три, і перспективи, ну, ви самі бачите. <laughs> Серед таких дівчат дорослих третє місце – це супер.
Учасниці турніру із команди «Подоляночка» зізналися, що отримують на турнірі незабутні емоції, які не можна порівняти із тими відчуттями, які в них викликають тренування.
Волейбол нам дає дуже великі переживання. Ми кожну гру, кожні змагання дуже переживаємо і надіємося на те, що ми виграємо, але завжди на стресі.
Волейбол нам дає багато емоцій, звісно, як позитивних, так і як переживання, сум, якщо ми там програємо, але це все опит, і якщо ми його отримаємо, то в подальшому то ми будемо грати набагато краще.
У кожної гравчині з команди «Подоляночка» своя історія захоплення волейболом.
Обрала волейбол, тому що це обрала не я, це обрала моя душа. <laughs> Просто я як перший раз побачила по телеку, по телеку матч між, міжнародний, я закохалася в цей вид спорту просто. І одразу зрозуміла, що буду займатися цим спортом.
Скільки років було тобі?
дванадцять.
Але тут не було секції волейболу, так?
Можливо, була, але я не знала. Я ходила до свого вчителя з фізкультури.
У другій школі, так? Так.
Мене е, зацікавив мій вчитель фізкультури, е, виходить, е, В нас почалася в класі в школі тема волейболу, і в мене все відразу добре виходило. І він сказав, що тобі потрібно вчитися. Він спочатку мене трохи навчив, потім я почала з друзями грати, а потім Діна мене привела на секцію.
Вже не вперше дівчата грають на міському турнірі у яскравій формі своєї команди. Які відчуття, коли в звичайній формі граєш і коли ось в такій вже одягаєш з емблемою?
Ну, насправді, коли одягаєш вже з емблемою, то вона трошки давить, того що, тому що вона і потрібна бути така по розміру, щоб не зацепити сітку. Але відчуваєш себе якось так е, дуже стиснуто. І тому деякі за, загортають рукава. І так дуже душно.
Так, дуже жарко.
Але, але відчуваєш такий дух команди.
Да.
От е, о, обертаєшся, бачиш, що всі в однаковій формі, і думаєш, боже, це моя команда.
По-перше, в ній справді дуже жарко, прям о, дуже. Вона з такої тканини зроблена, що дуже жарко. Але ти, ну от, коли надягаєш форму, то це якісь другі відчуття, ти відчуваєш о, якусь гордість.
Разом із дівчатами, які вже мають деякий досвід у команді «Подоляночка», на майданчик виходили гравчині молодших вікових категорій, які роблять перші кроки у волейболі.
Мені дуже давно подобався волейбол, і коли з'явилася змога прийти на секцію, я прийшла.
Ну, все одразу вдавалося. Чому навчилася вже? Скільки ходиш?
Не одразу все вдавалося, я вчусь, я відносно нещодавно ходжу сюди. Навчилася я багато чому.
Подавати вже вмієш?
Так.
Добре. Як ти прийшла на волейбол, скільки вже ходиш, чим сподобалася тобі ця гра?
Я бачила по, про волейбол дуже багато. Сподобалось мені те, що це спортивно, це так цікаво. Е, навчилася подавати, відбивати, м, верхню подачу давати.
Ну, ось як вам гра дівчат зараз грають е- команди, там ті дівчата, що у вас старші за віком, чи подобається гра, чим подобається, як ви оцінюєте, як вони грають?
Мені дуже подобається, як вони грають. Це дуже фантастично.
Мені дуже подобається їх гра. Я, я хочу бути рівна з них.
Доля призових місць вирішилася у заключних матчах. Команда «Подоляночка» вікової категорії дві тисячі восьмого року народження оформила перемогу над своїми одноклубницями дві тисячі дев'ятого року народження лише у додатковій партії тайбрейк. Доля першого місця визначилася після цього розіграшу.
Головне у нашій перемозі – це те, що ми нарешті зібралися в останній партії. Також, ну, ми дуже хвилювалися, тому що остання партія – це була гра з нашими дівчатами дев'ятого року народження. І, ну, вони можуть з нами потягатися. Ми прям, ну, єле-єле.
Ну, ви би розстроїлися, якщо б засмутилися б, якщо б програли.
Звичайно. Я думала, якщо ми програємо, я там все.
Але ж ви подруги, ви ж один одного знаєте.
Та, знаємо, але, ну, ми суперники були сьогодні. Дві команди, ми і вони були дуже сильні, і тому була третя партія, мені здається. Мені дуже сподобалась гра, це було напряжно, але цікаво дуже. І дуже все сподобалось.
Медальки подобаються вам? Красиві?
Дуже красиві.
Турніри вам не наскучили? Вам цікаво грати? Вже скільки турнірів було?
Звичайно, цікаво грати турніри. Кожен турнір особливий. Да, з кожним разом все цікавіше і цікавіше.
У заключному матчі турніру приємно здивувала команда «Псьол Плюс» із Омельника, яка зуміла вибороти третє місце після перемоги над третім складом команди «Подоляночка».
Грали ми круто, іноді трохи могли краще, але взагалі добре.
Чим волейбол тобі подобається? Як ти прийшла на нього?
Мені подобається, що можна приймати, подавати, пасувати.
А як прийшла, чому вирішила займатися?
Е, ну, тому що мені сподобався цей вид спорту.
Попереду у дівчат «Подоляночки» із Горішніх Плавнів обласні змагання, які відбудуться восени. До цього юні волейболістки матимуть змогу отримувати ігрову практику на турнірах з пляжного, паркового та класичного волейболу, які триватимуть протягом літа. Також тренер дівчат Сергій Подолян планує організувати для своїх вихованок літній табір, де відпочинок буде поєднуватися із тренуваннями.